Урок виробничого навчання з професії маслороб другого розряду. Доброго дня! Доброго дня. Сідайте. Староста, прозвітуйте про готовність групи до уроку.
Всі учні групи готові до уроку.
Сідай. Тема сьогоднішнього уроку – миття та дезінфекція масловиготовлювача періодичної дії. На уроці ми з вами відпрацюємо уміння та сформулюємо навички при проведенні миття та дезінфекції масловиготовлювача періодичної дії. А також отримані знання на уроці будуть потрібні при проведенні миття та дезінфекції масловиготовлювача періодичної дії, оскільки якісне миття обладнання сприятиме одержанню масла високої якості. А зараз ми з вами повторимо вивчений матеріал на попередніх уроках. Яких правил з охорони праці необхідно дотримуватися при обслуговуванні конічного масловиготовлювача? Ткаченко Таня.
Необхідно перевірити наявність електроенергії, справність електродвигуна, наявність захисного кожуха, справність гальма, наявність та справність контрольно-вимірювальних приладів, відсутність сторонніх предметів біля масловиготовлювача та чистоту підлоги біля нього.
Так. Обслуговування масловиготовлювача після закінчення роботи. Олійник Ігор.
Потрібно зафіксувати привід масловиготовлювача за допомогою гальма.
Так.
Рештки масла з масловиготовлювача потрібно видалити за допомогою дерев'яної лопатки.
Так.
Потім потрібно закрити клапани для виходу повітря і для виходу масла.
Добре. Сідай на місце. Назвіть вам відомі миючі та дезінфікуючі засоби, які використовуються на молочних підприємствах. Поліщук Катерина.
Основним забрудником обладнання при молочних підприємствах перед переробкою молока є молочний жир, залишки білкових відкладень у вигляді каменю.
Так.
Для миття обладнання використовують розчин кальцинованої соди, розчин каустичної соди, розчин вапна із вмістом активного хлору. На даний час з впровадженням новітніх технологій на підприємствах з молочної промисловості є великий асортимент миючих та дезінфікуючих засобів. Наприклад, на Наприклад, проведення миття і дезінфікації періодичної дії використовується миючий засіб калгоніт, дезінфікуючий засіб стереоцид.
Так. Добре, сідай. Надання першої медичної допомоги при попаданні миючого засобу на тіло людини. Мельник Олександр.
При попаданні миючих засобів на тіло людини можна отримати опіки. Якщо при попаданні хімічних речовин, яких основою є кислота, потрібно місце ураження змити водою, а нейтралізацію провести розчином соди та змити водою.
Так.
А якщо основою є луг, то також змиваємо водою, нейтралізацію проводимо розчином борної кислоти та також змиваємо водою.
Так, добре, сідай. Повторивши вивчений матеріал, переходимо до теми уроку. Молокопереробна промисловість – одна з найважливіших галузей народного господарства. Молочна продукція, яка витримала б конкуренцію, повинна бути високої якості і перероблена з дотриманням санітарно-гігієнічних норм. У даному випадку одним з найважливіших факторів переробки сировини є миття та дезінфекція технологічного обладнання, виробничих цехів, приміщень, транспортних засобів, що використовуються на даному підприємстві, та особистої гігієни обслуговуючого персоналу. Найпоширенішим способом очищення поверхонь та технологічного обладнання є миття та дезінфекція. Миття обладнання проводиться з метою видалення залишків продукту з робочої поверхні обладнання, а дезінфекція – знезараження цієї поверхні. На молочних підприємствах використовують два способи миття – це ручне та механічне, або ще його називають безрозбірним. Ручне – це спосіб, коли після припинення роботи на технологічному обладнанні його розбирають та миття проводять вручну з використанням юршів та щіток. Миття обладнання проводять в спеціальних ємностях з використанням теплої, холодної води, миючих та дезінфікуючих засобів меншої концентрації та з використанням спецодягу. Це гумові рукавиці, фартух, гумові чоботи.
Механічне або безрозбірний – це спосіб, коли миття обладнання проводять за рахунок циркуляції води, миючого та дезінфікуючого розчину по обладнанню. Для цього з'єднують в одне кільце подачу і вихід продукту. Нагадаю, що миття масловиготовлювача проводять ручним способом. Після того, як ознайомилися ми з вами з способами миття, ми повинні з вами підготувати масловиготовлювач до проведення самого миття. Для цього нам необхідно підготувати: зафіксувати привід масловиготовлювача за допомогою гальма. На привід масловиготовлювача повісити табличку «Не вмикати, працюють люди». Рештки масла та маслянки з масловиготовлювача видалити ретельно за допомогою дерев'яних лопаток. Закрити кран на вихід повітря та маслянки. Підготувавши масловиготовлювач до проведення миття, ми повинні з вами підготувати миючі та дезінфікуючі засоби. Миючим засобом ми будемо використовувати калгоніт, а дезінфікуючим засобом будемо використовувати стереоцид. Калгоніт – це лужний, пінний миючий засіб з активним хлором. Продукт призначений для постійного використання при проведенні митті технологічного обладнання. Він ефективно видаляє жири, протеїни та інші органічні сполуки. За технічною характеристикою калгоніт – це прозора з жовтуватим відтінком рідина та має легкий запах хлору. При охороні праці, при проведенні приготування самого миючого засобу, ми повинні з вами використовувати захисний спецодяг. Ми будемо використовувати гумові рукавиці, окуляри та фартух. Нагадаю, що калгоніт на підприємство приходить з підвищеною концентрацією. А для того, щоб нам його застосовувати під час миття, ми повинні з вами приготувати миючий розчин 2% концентрації. Для цього нам необхідно взяти промарковане відро для миття обладнання, у нього додати 200 см кубічного миючого засобу калгоніту та до рівня додати 10 літрів теплої води, температура якої становить 40-45 градусів.
Приготувавши миючий розчин калгоніт, ми повинні з вами підготувати дезінфікуючий розчин. Дезінфікуючий розчин стереоцид. Стереоцид являє собою це водний розчин оцтової кислоти, перекису водню та надоцтової кислоти. Для його приготування, ось я зараз тримаю його в руках. Для його приготування ми також беремо промарковане відро для проведення миття. У нього додаємо 30 см кубічного засобу та 15 літрів теплої води. Підготувавши миючий та дезінфікуючий розчин, ми переходимо з вами до проведення миття масловиготовлювача періодичної дії. Нагадаю, що миття та дезінфекція масловиготовлювача проводять після кожного його опорожнення. І миття та дезінфекція і ополіскування проходить при обертаючому масловиготовлювачі. Насамперед, масловиготовлювач ми промиваємо водопровідною водою для видалення решток масла та маслянки. Промивши масловиготовлювач, подаємо в масловиготовлювач гарячу воду, температура якої становить 70-75 градусів в кількості 2% від ємності. Та промиваємо протягом 3-5 хвилин. Промивши масловиготовлювач гарячою водою, ми промивну воду через пропускний краник збираємо в спеціальну ємність та відправляємо на просепарування. Промивши масловиготовлювач гарячою водою, в масловиготовлювач подаємо 200 літрів теплої води, температура якої становить 40-45 градусів, та миючий засіб калгоніт в кількості 1,5-2 літри. І проводимо миття на протязі 40-45 хвилин. Провівши миття, миючий засіб виливаємо в каналізацію та промиваємо масловиготовлювач гарячою водою, температура води якої також становить 75 градусів. Промивши гарячою водою, масловиготовлювач подаємо теплу воду та промиваємо на протягом 15-20 хвилин. Промивши масловиготовлювач теплою водою, ми з вами повинні визначити якість проведення миття та відсутність залишків миючого засобу в промивній воді.
Ну, якість миття ми взагалі можемо визначити за візуально, так? І якість миття ми визначаємо за допомогою індикаторного засобу. Індикаторним засобом у нас служить метилово-оранжевий 0,1%, який визначає рівень або залишок миючого засобу в промивній воді. Для цього досліду беруть пробу промивної води. Взявши пробу промивної води, додаємо в неї 3 краплі індикаторного засобу, це метилово-оранжевого, от, і дивимося, спостерігаємо. Якщо проба промивної води змінює колір, значить у пробі присутній, у промивній воді присутній миючий засіб. Він ще, як сказати, не на достатньому рівні пройшло промивання після миття. Якщо відсутній, колір не змінився промивної води, то значить, що у масловиготовлювачі відсутній, у промивній воді відсутній миючий засіб. Тут все зрозуміло?
Да.
Да.
Добре. А зараз я вам продемонструю, як проводять даний дослід. У мене є дві проби промивної води, з яких я визначу, де є залишок миючого засобу в промивній воді чи немає. Для цього я беру індикаторний засіб метилово-оранжевий 0,1%. Вносю у пробу 3 краплі індикаторного засобу. Дивіться, пробу номер 2 беру. 2, 3. Пробу номер 1. Так, що ми вже бачимо? Віка, що ми бачимо?
Змінили колір.
Змінився колір, так?
Да.
Значить, там
Змінився. А в пробі номер 2.
А там немає змін.
немає немає.
Дивіться, добре, ми його перемішали ретельно.
Змін.
Змін ніяких нема.
Немає.
То що ми можемо сказати? Що, Коля, ми можемо цим сказати? Що в пробі номер 2
Колір не змінився.
Чиста вода.
колір не змінився. То це що може бути, Алла?
Немає.
Що це означає? Що у промивній воді відсутній миючий засіб.
Немає відсутній миючий засіб.
Так, добре. Це ми тут все зрозуміли, розібралися. А в пробі номер 1
Є.
Миючий засіб є.
в промивній воді миючий засіб ще присутній.
Є.
То що нам потрібно зробити?
Ще раз.
Якщо, дивіться, з цього, де ми взяли з цього масловиготовлювача, де пробу взяли під номером 1, що нам потрібно ще зробити?
Промити його ще раз.
Ще раз промивати.
Ще раз промивати масловиготовлювач, так? До
Очищення.
повного видалення миючого засобу з промивної води, самого масловиготовлювача, так? Так, добре, тут все нам зрозуміло. Добре, після того, як визначивши відсутність миючого засобу з промивної води, ми з вами повинні перейти до самого проведення дезінфекції масловиготовлювача. Масловиготовлювач періодичної дії подаємо 200 літрів води та 400 см кубічного приготовленого дезінфікуючого засобу стереоциду і промиваємо протягом 20 хвилин. Промивши масловиготовлювач дезінфікуючим засобом, ми повинні з вами провести миття масловиготовлювача зовні за допомогою гарячої води та щіток чи йоршів, якщо будуть при необхідності потрібні. Промивши зовнішню частину масловиготовлювача, ми фіксуємо масловиготовлювач люком донизу та відкриваємо люк і кран для просушування. Ось все, що нам потрібно було з вами сьогодні на уроці розглянути по проведенню миття та дезінфекції. Це все ми з вами, як сказати, це все ми з вами проведемо практично біля самого масловиготовлювача. Покажемо свої знання, які ми сьогодні отримали на уроці. А зараз я вам хочу запропонувати, щоб ви переглянули презентацію з видами миючих та дезінфікуючих засобів, які використовуються взагалі в харчовій промисловості, на молочних підприємствах, там, де виготовляються харчові продукти. І, будь ласка, кожен з вас занотуйте види миючих та дезінфікуючих розчинів собі в зошит.
Миючі та дезінфікуючі засоби, кислотні миючі засоби, нейтральні миючі засоби, лужні миючі засоби, дезінфікуючі засоби, кислотні миючі засоби.
Концентрований кислотний засіб на основі комплексу кислот для зняття накипу та очищення нагрівальних елементів в системах циркуляції гарячої води, в тому числі в мийній апаратурі, що працює під високим тиском. Має відмінні якості розчиняти неорганічні забруднення без ушкодження поверхні. Концентрований кислотний пінний засіб на основі щавлевої кислоти, який видаляє неорганічні відкладення та важкорозчинні мінеральні відкладення при пінній очистці різноманітного технологічного обладнання в харчовій промисловості. В якості дезінфікуючого агента застосовано четвертичні амонійні сполуки час. Концентрований кислотний низькопінний засіб на основі щавлевої кислоти, який видаляє неорганічні відкладення при циркуляційній мийці різноманітного технологічного обладнання та трубопроводів, сіп-мийка в різних галузях харчової промисловості. В якості дезінфікуючого агента застосовано четвертичні амонійні сполуки час. Концентрований кислотний пінний засіб на основі ортофосфорної кислоти, який видаляє неорганічні відкладення та важкорозчинні мінеральні відкладення, іржа при пінній очистці різноманітного технологічного обладнання харчової промисловості. Концентрований кислотний низькопінний засіб на основі комплексу кислот з дезінфікуючою дією. Використовується для видалення комплексних відкладень мінерально-органічного характеру з трубопроводів, ємностей, виробничого обладнання, приміщень на підприємствах харчової промисловості. Концентрований кислотний пінний засіб на основі комплексу кислот з антимікробною дією, призначений для видалення відкладень мінерально-органічного характеру з ємностей, обладнання, полів, стін, приміщень на підприємствах молочної промисловості. Нейтральні миючі засоби. Концентрований слаболужний високопінний мийний засіб з дезінфікуючою дією. Використовується для мийки обладнання та приміщень в різних галузях харчової промисловості. Ефективний як в теплій, так і в холодній воді. В якості дезінфікуючого агента використовується триклозан. Використовується пар, що біологічно розкладається. Концентрований слаболужний високопінний мийний засіб з дезінфікуючою дією. Використовується для миття обладнання та приміщень, забруднених жирами в різних галузях харчової промисловості. Ефективний як в теплій, так і в холодній воді. Використовується пар, що біологічно розкладається. Лужні миючі засоби.
Концентрований лужний низькопінний мийний засіб на основі активного хлору для миття обладнання харчової промисловості. Використовується для автоматичного та ручного миття алюмінієвого обладнання та інвентарю у різних галузях харчової промисловості. Використовуються ПАР, що біологічно розкладаються. Концентрований високолужний низькопінний мийний засіб для миття обладнання від нагару та жирових забруднень у різних галузях харчової промисловості. Видаляє пригорілі, карбонізовані та застарілі органічні забруднення з грилів, коптилень, полів, стін, покритих керамічною плиткою або із нержавіючої сталі. Використовуються ПАР, що біологічно розкладаються. Концентрований лужний низькопінний мийний засіб для циркуляційного миття обладнання та трубопроводів, сіп-мийка на підприємствах молочної промисловості. Видаляє широкий спектр забруднень. Використовуються ПАР, що біологічно розкладаються. Дезінфікуючі засоби. Дезінфікуючий препарат на основі полігексаметиленгуанід хлориду та четвертичних амонійних сполук час. Використовуються для здійснення дезінфікуючих мір на підприємствах молочної промисловості, у сільському господарстві, тваринництві, на підприємствах громадського харчування. Дезінфікуючий засіб широкого спектру дії, що випускається у вигляді шипучих пігулок. При розчиненні у воді утворює дезінфікуючі розчини, рекомендований для профілактичної та заключної дезінфекції. Дезінфікуючий засіб швидкої дії на основі стабілізованої надоцтової кислоти. Використовується для холодної дезінфекції обладнання, трубопроводів та санітарної обробки приміщень. Килим дезінфекційний може використовуватися в багатьох місцях, де особлива увага приділяється дезінфекції та санітарному стану. Миючі та дезінфікуючі засоби, які застосовуються при митті та дезінфекції обладнання маслоцеху на базовому підприємстві ПАТ «Звенигородський сиркомбінат». Калгоніт – це лужний, пінний, миючий засіб з активним хлором. Продукт призначений для регулярного миття масловиготовлювача, ефективно видаляє протеїни, жири та інші органічні забруднення. Стерицид являє собою водний розчин оцтової кислоти, перекису водню та надоцтової кислоти. Має високий спектр у застосуванні при проведенні дезінфекції технологічного обладнання молочної промисловості.